The only difference between this
Єдина відмінність між історією з репараціями Німеччини та ситуацією з Росією полягає в тому, що війна ще не закінчилася. Зазвичай ви чекаєте, поки війна закінчиться, перш ніж звертатися за репараціями. У цьому випадку війна, ми можемо сказати, що триває майже 2 роки, але війна триває з 2014 року. І з моєї точки зору, і я думаю, що багато інших людей зі мною погодяться, Путін не відступить, Путін не здасться. Путін буде продовжувати цю війну. Я маю на увазі, що він повинен вести цю війну, щоб залишитися при владі, і він пожертвує стількома молодими російськими чоловіками, скільки буде потрібно. Він спалить стільки техніки, скільки буде потрібно, щоб продовжувати цю війну. І тому ми не можемо дозволити собі розкіш чекати до кінця цієї війни. І я не хочу жодним чином не поважати думку українського уряду. Але якщо Україна програє війну, ми, можливо, ніколи не зможемо відновити Україну. І зараз ми знаходимося в ситуації, коли Україна страждає фінансово. Україні не вистачає набоїв і боєприпасів. Україні не вистачає фінансування від ЄС, яке заблокувала Угорщина. Україні бракує фінансування від США, яке заблокувала невелика кількість дуже правих республіканців у Конгресі. І у нас також є слон у кімнаті. Це вибори в США в листопаді 2024 року. Дональд Трамп наразі є кандидатом від республіканської партії. Можливо, це зміниться, але якщо ви подивитесь на букмекерські рейтинги, то є більш ніж реальні шанси, що він стане наступним президентом Сполучених Штатів. Якщо це станеться, він сказав, що вирішить українську кризу за один день. І що це означає? Він збирається відрізати Україну від фінансування. І тому я б стверджував, що конфіскація 350 мільярдів – це страховка Дональда Трампа. І це потрібно зробити до виборів у США, щоб, якщо це станеться, Україна могла продовжувати захищатися і відновлюватись, щоб відбулася реконструкція.